Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також сьогодні в мене в гостях незалежний фінансовий радник пан Євген Зубковський. Пане Євгене, радий вас бачити.
Навзаєм.
Сьогодні ми будемо говорити, можливо, про тему, які наші глядачі і слухачі, я маю на увазі, які для себе, напевно, далеко відставили в сторону. Ну, по-перше, з початком війни, це точно. З активною фазою. Відставили в сторону по другій причині, тому що, як правило, всі кажуть: ні, про що ви говорите, в мене просто немає грошей, нема капіталу. Нібито нема капіталу. Взагалі ми сьогодні будемо говорити про фінансовий консалтинг і будемо говорити про інвестиції. Пане Євгене, для початку давайте змалюємо, спробуємо, хоча б принаймні чуть-чуть змалювати вінницького інвестора. Є ж в Вінниці інвестори. Ну точно є.
Звичайно, звичайно.
Люди є, гроші є, значить обов'язково мають бути інвестори. Як, на вашу думку, на ваш професійний погляд, як виглядає вінницький інвестор?
Мгм. Ну, якщо брати і дивитись в цілому на перший урок, да, фінансової грамотності, то якщо людина, ну, вінничанин, да, витрачає менше, ніж він заробляє, то в нього і залишається якась сума коштів, яку він може вже інвестувати.
Угу.
От. Питання тут, які ж інструменти, це вже інше питання. Але в нього є можливість вже частину коштів своїх інвестувати.
Це наступне питання, так. Це найголовніше, це аксіома.
Так.
Тобто інвестором, я одразу хочу сказати, інвестором, напевно, не може бути, або ви не можете вважати інвестора людину, яка пішла в банк і взяла кредит.
Ні.
Точно.
Ну, ні.
Ну що ж, позичила гроші, не кредит, просто позичила гроші.
Ну, тут те ж саме.
Тоже не...
Да.
Ні.
Тобто основне, як кредити можна брати, але коли ми беремо споживчий кредит, да, то ми, ну, відтягуємо просто, що хочемо реалізувати те, на що ми ще гроші не заробили.
Угу.
Якщо ми беремо кредит, за рахунок якого ми купуємо активи, то це зовсім інше. Тобто, якщо ми, ну, взяли кредит для розвитку свого бізнесу, і ми розуміємо, що це вкладення, яке ми зробили в розвиток, воно буде перекривати відсотки по кредиту, то це хороший кредит.
Ну, це наступні кроки, і це більш складна схема виходить.
Да. Угу.
Тобто інвестором, теоретично інвестором, потенційним інвестором може вважатися людина, яка витрачає менше, ніж заробляє.
Так.
Окей, чудово. У Вінниці таких є.
Багато є.
Багато є, да? Ну, я вірю вам на слово. Окей, далі. Найголовніше, якщо воно взагалі є, найголовніше правило інвестора.
Не втрачати гроші.
Ну, це не всім вдається.
Ну, як каже Уоррен Баффет, перше правило – ніколи не втрачайте гроші.
<laughs>
Друге правило, якщо ви втратили гроші, дивіться правило 1.
<laughs> Ви знаєте, якщо ми вже почали посміхатися, мені мережа, ну, багатьом підкидає мережа такі картинки дуже веселі, ми іноді сміємося, вони іноді нам піднімають настрій. Так от картинка на от приблизно таке саме інтерв'ю, тільки сидять за столом троє, один ведучий модератор, і сидить пан, по-моєму, Цукерберг і
Угу. Угу. Білл Гейтс.
Гейтс. І питання одне і те саме до них, однакове абсолютно. Як ви стали такими багатими? Ну і Цукерберг каже, а я крихти рукою зі столу не змітав. А Гейтс каже, а я просто ввечері не виносив сміття.
Сміття, да.
Ну, <laughs> ми посміялися.
Так само, так само. Да.
Да. До речі, от якщо до забобонів одразу казати, є ж фінансові забобони, є ж, напевно, ну, як в будь-якому виді життя, забобони вони існують. Які вам відомі забобони? Фінансові забобони або інвестиційні забобони?
Ні, ну їх безліч. Тут, знаєте, ми отримуємо те, в що ми віримо. От, якщо ми віримо в ці забобони, то вони відбуваються. Там, що ввечері гроші позичати не можна. <laughs> От, там, що...
Віддавати треба тільки на місяць, який росте.
Да. Якщо там гроші мають бути складені, ну, от, ну це більше, якщо про складені гроші, має бути більше про повагу до грошей.
Угу.
Ось, знов таки, сміття ввечері не виносити, <laughs> віник ставити треба перевернутим там, і так далі.
Так,
Ну, їх безліч.
їх досить багато. Окей, значить, у нас в Вінниці інвестори, теоретично інвестори є, тому що є люди, які заробляють більше, ніж витрачають.
А ні, воно все практично є.
І практично є. Скажіть, будь ласка, чи обов'язково в такому випадку, взагалі при інвестуванні, чи обов'язково мати фінансовий план? Ну, є таке поняття, як фінансовий план.
Ну, я вважаю взагалі, що фінансовий план – це обов'язково в будь-якому випадку. Тобто з цього треба починати. Тому що якщо ми подивимося, ну, я фінансовий план завжди порівнюю з навігатором в машині. Тобто ми можемо їхати без навігатора? Ну, в цілому можемо.
Можем.
Але якщо ми знаємо дорогу, і якщо нам є вказівники, хоча вказівники – це те ж саме наші підсказки. От, а якщо ми їдемо, ми не знаємо дорогу, то нам важко їхати по такій дорозі.
Угу.
От, відповідно, фінансовий план – це той самий навігатор. Тобто ми будуємо дорогу собі з Вінниці в Київ і нам пробудовує маршрут. От, і він може показати, що якщо ми будемо рухатися зі швидкістю там 70 км на годину, то ми прибудемо в Київ в такий-то, такий-то час.
Угу.
От фінансовий план – це те ж саме. Тобто, якщо ми будемо інвестувати там суму коштів, то відповідно через 5 років ми реалізуємо таку свою ціль, через 10 таку ціль, там через 20 років я стану там доларом-мільйонером, наприклад.
Угу.
Ось, і тоді для нашого мозку стає зрозумілим, що робити. Тому що дуже часто у нас відбувається так, що ми розраховуємо на ті кошти, які в нас є. Тобто ми заробили там 20 тисяч гривень, 30 тисяч, 40 тисяч гривень, неважливо, і ми на них розраховуємо. Але я завжди кажу, що треба дивитись від зворотнього. Скільки мені треба інвестувати, скільки мені треба заробляти коштів, щоб жити таким рівнем життя, як я хочу.
Угу.
От, тобто, скільки я хочу витрачати на розваги, на одяг, на житло, скільки мені потрібно інвестувати. І виходячи з цього, я розумію, що мені треба заробляти, наприклад, 2000 доларів. Окей, зараз я заробляю там 200 доларів.
Угу.
Ну, тут питання вже, що мені треба зробити, які мені треба стати, щоб я міг заробляти 2000 доларів. Все, і це питання часу, як я вийду на цей дохід. Ну, питання наміру.
Ну, здається, все дуже просто. От так, як ви це все зараз ситуацію описуєте, але не все так просто в житті. Перетворити $200 на 2000, а ви багато зустрічали таких людей?
Ну, я один з них, якщо так дивитись. І багато зустрічав. Ну, я починав як військовий, я приїхав у 2010 році, у мене зарплата була 1800 гривень.
Угу.
З неї я починав. Ось, сьогодні 24 рік. Тому от якраз ми в 19-му році зустрічались з вами.
Так.
Да, я рік в 18-му звільнився, в 19-му з вами зустрічались.
Угу.
Тобто це питання просто роботи і бажання.
Значить, план має бути обов'язково.
План обов'язково має бути.
Тут нікуди не дінешся, це однозначно.
З планом завжди набагато легше рухатись. Ну, будуємо будинок, наприклад.
Угу.
Да, коли в мене є проект, детальний проект, майстри приходять, зрозуміло, що куди ставити, що куди класти плитку. Коли в мене немає проекту, давайте тут так вас робимо, а тут так зробимо, тут так зробимо.
Угу.
Тобто, коли є план, я зрозумію, який мій буде наступний крок.
Ви бачите вже результат. Да.
Ну, да, він звичайно, що може бути він коригуватися, але він є вже.
І результат, і як його досягти.
А коли плану немає, то ми рухаємось як сліпе котеня.
Окей, пане Євгене, план під час війни. Війна тут зараз настільки сильна домінанта, що вона, ну, практично, якщо не перекрила абсолютно все, то змінила, можливо, кардинально абсолютно все.
Так.
План під час війни. Реально його зробити, на вашу думку?
Обов'язково. Реально обов'язково робити.
Тим більше його треба, напевно, робити.
Тим більше, так. Знов таки, план не робиться один раз і на все життя. Він постійно коригується. Тобто, якщо ми навіть робимо з клієнтами там план на 20, 30, 40 років, все одно він коригується. Тому що, як кажуть військові, план – це ніщо, планування – це все.
Угу.
Тобто, коли ми план зробили, він вже не працює. Але от етап планування – це найголовніше. Тому що, ну, ми зробили план на теперішній момент. От, раз, у нас вже ресурси змінились. Ну, зовсім, або ми збільшили свій доход, або зменшили.
Угу. Або зменшили. Угу.
Да, війна прийшла, внесла свої корективи. Все, ми можемо перебудувати свій план, але все одно ми по плану цьому можемо рухатись. Тому під час війни він обов'язково не потрібен.
Ще один момент. Є і думка, і є фактична ситуація Я не хочу сказати у багатьох, у меншості, просто от, якби у людей, і я думаю, що у кожного, хто нас зараз чує і бачить, є такі приклади. Є люди, які постійно в боргах.
Так.
Що робити з боргами? У вас, я розумію, що борги треба віддавати.
Віддавати. Да.
І найголовніше, ніколи не треба ховатися. От, по-моєму, два моменти.
Да.
Не треба ховатися і треба потихеньку віддавати. Оце головне. А от чи є, вірніше, методи, чи є якісь, якби, золоті правила, я маю на увазі там правило десятини, найбагатша людина в Вавилоні, ну і так далі, так далі. Чи є якісь правила, які, наслідуючи яких або використовуючи які, можна розібратися з боргами, тобто покінчити з боргами?
Да, ну, давайте одразу почнемо з того, що якщо є борги, то це просто десь, ну, безвідповідальний підхід до грошей і взагалі до свого життя. Тому що, ну, якщо хоч є намір позбутися боргів, то треба в першу чергу взяти відповідальність на себе, що да, я потрапив в цю ситуацію. Тому що ми потрапляємо в борги, як правило, не за того, що, ну, звичайно, бувають форс-мажорні ситуації, які нам змушують ну, взяти борги.
Угу.
Але часто потрапляється так, що людина просто зайняв, перезайняв, і просто він витрачає більше, ніж заробляє. От, але це сценарій банкрутства. Ось, і ви згадували найбагатшу людину в Вавилоні, там чітко прописано, яким чином позбавлятися від боргів.
Угу.
Тобто, перше, це визнати, що в мене є борги, да, і взяти на це повну відповідальність за це. Далі поговорити зі своїми всіма кредиторами, що я на місці, я живий, от, все, я планую віддавати.
Угу.
І далі просто скласти план, яким чином я буду віддавати ці борги. Тобто це може бути навіть по 100 гривень, по 200 гривень, по 500 гривень, неважливо. Але просто, якщо ми домовились з вами, там, що я буду віддавати вам борг по 100 гривень, наприклад, то, відповідно, кожного місяця я це і роблю.
Угу.
От, звичайно, що у деяких людей буде неприйняття цього, що, типу, ну, яким чином ти мені там винен дуже велику суму, а хочеш віддавати мені по 100 гривень. Але потім піде прийняття, і він побачить, що да, ну, це виконується домовленості, і поступово можна вибратись з боргів.
Угу.
Але я не раджу просто, от якщо ми є борги, просто постійно виходити тільки з боргів. Основна мета – це вийти з боргів. Все одно має бути вихід з боргів і поступово собі формувати свій резерв, ну, накопичувати паралельно. Тому що якщо ми ставимо мету вийти з боргів, ми виходимо з боргів там рік, два, три, неважливо скільки. Але в нас накопичень немає ніяких. Ми все одно, от ми були в мінусі, вийшли в нуль. Все. Відповідно, будь-яка наступна ситуація нас знову повертає нас назад в борги.
Знову може... Угу.
От, тому це має обов'язково бути шлях паралельно. Накопичення плюс борги.
Ще один момент.
Я би чітко розділив доросла наша аудиторія і, відверто скажу, нікого не хочу образити, дитяча аудиторія.
Угу.
Як нам, дорослим, самим підготуватися, але найголовніше, як нам підготувати своїх дітей, як нам навчити їх.
Це, ну, в першу чергу, власний приклад. Це в першу чергу. Тобто, якщо батьки фінансово грамотні, якщо вони витрачають менше, ніж заробляють, то дитина буде дивитися і буде повторювати те ж саме. Я завжди кажу, що не треба виховувати дітей, виховувати себе. Все одно вони будуть схожі на вас.
Угу. Подібні на вас, там.
Да, тому беремо, ну, якщо брати для дітей, дуже гарна книжка є Бодо Шефера «Пес на ім'я Мані». Ось, і там, ну, в принципі, книги по фінансовій грамотності, вони всі плюс-мінус однакові. І якщо ми беремо там «Найбагатша людина в Вавилоні», це, я рахую, абетка фінансової грамотності.
Угу. Угу. Угу.
От.
Най-най-най-найпростіша така, там.
Да, це абетка.
Угу.
От, це саме «Пес на ім'я Мані». Тобто, знов-таки, якщо у дитини є кишенькові гроші, батьки дають, бабусі дають, і так, ну, багато грошей, в принципі, приходять до дитини в руки.
Угу.
От, якщо дитині показують, що не треба витрачати все під нуль. От, трошки відклади, трошки заховай. Зараз є, на жаль, немає там депозитів, наприклад, для дитячих, але є ті ж самі Монобанк відкриває дитячі картки, Приватбанк відкриває дитячі картки, і де дитина може на банку собі накопичувати. От, він може накопичувати спочатку там на якісь маленькі свої речі, іграшку якусь, потім можна накопичувати вже на телефон і далі, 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 далі.
Угу.
Тому що це звичка, яка формується ну, 10.
Найголовне оце от відчути, що ти, якщо не кожен день, то місяць від місяця, тиждень від тижня, від свята до свята ти можеш щось отримати, перетерпіти. Це я слово можу брати в лапки, а можу не брати в лапки.
Угу.
Перетерпіти мається, щоб рука не тягнулася туди. І потім знов поповнити і побачити, як воно все виростає.
Так.
Оце найголовніше треба дітям пояснити.
Да. Так.
Якою мовою пояснювати? Тому що діти... Ти зрозумів? Да, я зрозумів, але мені треба гроші. <laughs> Нащо тобі гроші? Ну, це діти.
Ну, воно так завжди.
Емоції. От, до речі, от мені здається, що на прикладі дітей нам, дорослим, треба дивитися, вчитися, що таке емоційна поведінка з грошима.
Так.
От, напевно, от на прикладі наших власних дітей. Тому що ми багато говоримо про емоції. Наскільки мені відомо, емоції і гроші – речі, які дуже погано вживаються.
Ну, все погано вживається, емоції і стосунки погано вживаються.
Угу.
Що ми робимо на емоціях, ми багато чого, ну, багато людей, да, люди жалкують те, що зробили на емоціях.
На жаль, да. На жаль. Ще один момент. Момент, найголовніше, що у нас є в житті, це життя.
Тавтологія виходить, в житті у нас є життя. Але для того, щоб все-таки трішечки якби і підстрахувати себе, і своїх рідних, у кого є сім'я, родичі, найближчі люди, це все-таки от момент страхування. Що ви скажете про страхування життя з точки зору і інвестицій, і з точки зору консалтингу?
Ну, в першу чергу, страхування життя – це інструмент захисту. Це в першу чергу. А вже потім накопичення. Ось, і якщо ми кажемо про страхування життя, то ну, для страхування життя потрібно, ну, я завжди кажу, що в сім'ї, де є ярко виражений кормілець, тобто якщо чоловік заробляє набагато більше, ну, чоловік заробляє там 2 тисячі, ну, давайте, це 40 тисяч гривень, да, дружина в декреті, дитина рік, то, відповідно, йому всій сім'ї потрібно страхування життя, застрахувати чоловіка.
Угу.
Як мінімум, хто отримує прибуток.
Того, хто отримає, хоча б тимчасово, но утримає саме в цій ситуації, ситуативно утримає.
Да. Да.
Його треба найбільше берегти.
І мінімальна сума, на яку треба застрахувати, це беремо, скільки дружина має бути в декреті, там, ну, беремо 36 місяців.
Угу.
І дивимося, яка сума у нас витрат. Якщо витрат, наприклад, 30 тисяч гривень, ми множимо на 36 місяців, і от на цю суму має бути застрахована кормілець, ну, батько має бути застрахований.
Угу, угу.
Для того, що якщо щось трапиться з ним, то сім'я отримала суму, яка їй дозволить 3 роки протриматись на тому самому рівні.
Протриматися. Угу.
Ну, знов таки, якщо зараз сім'я витрачає 30 тисяч гривень, то якщо чоловіка, не дай Боже, не стане, то вони, ну, трошки можуть зменшити свої витрати, там буде 25 або 20 тисяч гривень.
Угу.
Відповідно, від цього вже відштовхуватись. От, це такий план мінімум. План максимум, звичайно, це щоб страхування життя було, ну, може було забезпечити ще пасивний дохід, там на ті ж самі 30 тисяч гривень.
Угу.
От. В цілому, просто доросла людина має дати собі відповідь, що буде робити моя сім'я, моя родина, якщо мене не стане. Якщо в мене є борги, ну, якщо за мною є зобов'язання якісь, або за мною є відповідальність перед моєю сім'єю, то, відповідно, я маю бути застрахований.
Угу, угу, угу.
Якщо я сам собі, не маю дітей, не маю сім'ї, немає боргів, то, в принципі, можна обійтись, можна накопичувати собі на інших інструментах.
Ну, в ідеалі, ті, хто працюють в сфері страхового бізнесу, в ідеалі кажуть, дитина народилася, вона має вже народитися з полісом. І тоді, звісно, завдання батьків до свідомого віку, а свідомий вік по страховим міркам настає десь в районі 20 років, от саме тоді і дитині вручаєш цей документ.
Так.
Ну, дитина, по-перше, знає, росте і знає. Вручаєш документ, на документі, на цій, це цінний папір, і є вже певна сума, і дитина тепер розуміє, що це, де це, як це.
Так, ну і плюс час. Час виграється. 20 років – це дуже великий час, за який можна накопичити суму грошей.
Так. Так, ну і найцікавіша ситуація в тому, що якщо, наприклад, так повторити, якщо так дійсно діти будуть повторювати, як їхні батьки, тобто своїм дітям також будуть купувати, то, в принципі, за одне життя, а я беру це мінімум 80 років, можна таким чином родину вивести на рівень мільйона абсолютно спокійно.
Звичайно, звичайно.
Без того, щоб, як то кажуть, віддавати останню сорочку.
Так, дуже ще, ну, в продовженні страхування життя ще дуже, ну, є гарний інструмент від держави, це податкова знижка, коли ми отримуємо, ну, вона доступна тільки для фізичних осіб, які платять ПДФО.
Угу.
От хто наймані працівники, які офіційно працюють і платять ПДФО, то їм дуже гарно мати накопичене страхування життя, тому що той дохід, який дає страхова компанія, і плюс 18% це йде повернення від держави. І таким чином, ну, грубо говоря, може отримувати 25, 28, 30% річних в гривні. І це, ну, в будь-якому випадку перекриває інфляцію.
І на завершення декілька слів, так, намагаємось без реклами, пане Євгене, декілька слів, ви організовуєте інвестиційний форум.
Так, 31 березня, в цю неділю.
Угу. Кого ви запрошуєте? Відкрито, закрито? Чи є форма для <laughs> того, що треба обов'язково її заповнити?
Ні, ну він, ну, є квитки, там він платний, на офлайн, ну, на офлайн захід вже квитків немає, там або три, ну, сьогодні було три квитка залишилось, то я рахую, що немає, тому що ми розпродали їх.
Угу.
От, є на онлайн-трансляцію,
А буде онлайн-трансляція?
онлайн-трансляція, да, буде, да, реєстрація потрібна на сайті є.
Реєстрація потрібна?
Ну, в принципі, інформацію, хто забажає, той знайде інформацію, тому що,
Тобто, якщо зайти до вас на сторінку Євген Зубковський, то абсолютно спокійно можна це все знайти.
да. Ну, в Фейсбуці немає, на Інстаграмі є, на сайті є. У нас багато реклами по місту є, тобто на Універмазі, на Ізумруді.
Угу.
Ось, то можна знайти, хто забажає.
І ще одне, це буде 31 числа, це неділя. Наскільки я пам'ятаю, по таймінгу скільки ви плануєте?
Да. Це цілий день буде. В 9, да, в 9:00 у нас реєстрація починається, з 10 починаємо захід і до 19:00.
Цілий день.
Ну, є перерва на обід.
Хто не знає, що робити в неділю 31 числа, от, будь ласка, пан Євген вам розповість, що, де, як і чому, і скільки це коштує. Обов'язково розповість. Я вам щиро дякую. Євген Зубковський, незалежний фінансовий радник, був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час зміни». Ми говорили з вами про фінансовий консалтинг і інвестиції. Пан Євген переконує в тому, що консалтинг, якщо він ще недоступний кожному, тому що тут все-таки треба знати, читати, вчитися, отримувати знання, то інвесторами ми з вами потенційно вже є. Я звертаюся саме до тих людей, які отримують більше, ніж витрачають. Одне з головних правил. Пане Євгене, я щиро дякую вам за участь в нашій програмі. Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Дякую вам.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.